Вот, снимаю осторожно, вести с полей. Украина, бомбежка. Все разруха. А, хотя нет, это же Новосиб. Октябрьский район, точно перепутал.
Кожний десятий росіянин ходить до вітру на двір, бо немає туалету. У кожного четвертого немає каналізації взагалі. Кожен десятий не має доступу до чистої води. Без газу у країні газового вентилю і країні-бензоколонці живе кожен третій. Третина дорослих спиваються, а кожен десятий вже алкоголік. За 20 років з мапи Росії зникли 37 000 населених пунктів. На Далекому Сході 63% російських земель належать громадянам Китаю. Росія не велика страна, і росіяни не великий народ. Глибини деградації і масштаби брехні, видовище без хліба і життя без надії. Це режим, режим дна.